Для якого ми знаємо віддаль між пластинами п'ять на десять мінус другому метра, заряджено до різниці потенціалів. Я її поки що позначу дельта фі, хоча міг би позначити її У зразу, двісті вольт. І від'єднано від джерела. Питання, якою буде напруга, оце буде вже в мене У два. Якщо віддалити, це буде вже в мене Д два, пластини на десять сантиметрів. десять на десять мінус другому метра. Отже, в мене є дві ситуації. Перша ситуація і друга ситуація. І той самий плоский конденсатор, про який ми вже говорили. Між ними, між відстань між пластинами є певне значення D, і на ньому є якась напруга, яку тепер я вже позначу У. Ну, давайте поможіть мені. Що не змінюється для цього конденсатора, коли ми віддаляємо пластини? Що не змінюється для конденсатора? Що залишається сталим? Дивіться, конденсатор ізольований, з ним ніщо не контактує. Що залишається сталим? Саме так. Залишається сталим заряд. І якщо ми акуратно згадаємо, що заряд, ну, що за означенням ємність конденсатора – це відношення заряду до різниці потенціалів, тому я спочатку напишу дельта фі, а потім ми цю різницю потенціалів можемо називати напругою. А з іншого боку, ємність, назад, ємність плоского конденсатора, а йдеться ж про плоский, правда? Сказано ж, плоский конденсатор в умові. То ємність плоского конденсатора визначається, ну тут не сказано, чи всередині є якась, якесь середовище, але стандартна формула містить електричну проникність середовища. Епсилон, епсилон нульове, в чисельнику S, яке не мінялося, в знаменнику D. Все, що вам треба зробити, це підставити S, C або сюди, або туди, і потім, враховуючи, що к'ю один дорівнює к'ю два, і у вас заряд не мінявся, знайти У два. Там хочете пропорцію розв'язати, хочете систему рівнянь, напишіть. Що так, що інакше, розв'язок цієї задачі є абсолютно не страшним. Бо, ймовірно, тут буде щось пропорційне до У один, тут буде щось пропорційне до У два. І от вам з цієї рівності треба буде визначити якраз співвідношення між цими величинами.